Шановне товариство, брати козаки, а зараз не менш важлива частина нашого заходу – це прийом до наших лав козаків і джур. Готові до прийняття козацької присяги козаки, джури і їхні отамани. Прошу на центр кола. Потім, хто прийняв присягу, я підійшов до нього, встає акуратно, підходить, цілує хрест, його освячує, цілує прапор, цілує цього молодого чоловіка.
Покрова.
Де покрова наша?
Дорогі брати, сестри у Христі, шановні козаки, джури, берегині, всі, хто сьогодні зібрались на цій славетній землі.
Тихо, тихо. Хай стоїть у нашому колі. Я не знаю, цю людину.
Сьогодні ми просимо благословення, щоб Господь зробив, звершив і благословив велику справу, аби посвятити сьогодні у джурів та козаків наше майбутнє.
Вставай.
І сьогодні дуже символічно, що біля ікони копії Ставротеки, яка благословляла нас звитяги, з якої йшли наші славні козаки, ми звершимо цей чин. Нехай Господь оберігає, благословляє і пам'ятайте найголовніше, що прийнявши цю велику честь, ви маєте з гідністю нести і пам'ятати. Пам'ятати те, що ми є православні, пам'ятати те, що в нас є велика і славна історія, якої в світі більше ніде нема. Хай Господь укріплює і благословляє. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Шановні брати, майбутні козаки і гості, розтягнулись так, щоб я міг пройти і нагайкою не зачепити дві шеренги зразу. Розтягнулися, стало один за одним. Хто із вболівальників получить, тоді на мене не ображайтесь. Станьте ви дві шеренги, так буде краще.
Ти нагаєм будеш бити?
Нагаєм буду 8 разів. І сильно-сильно, не дай Бог, хто. Зрозуміло, буду бути сильно. Дивіться, не дай Бог, хто бити. А зараз ніхто не передумав, не злякався. А зараз до присяги. Я читаю фразу. Ви за мною повторюєте. Кашкети з голови. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Я козак, називайте своє ім'я. Приймаючи клятву, присягу українського козака перед Богом Всевишнім і українським народом,
Перед Богом Всевишнім українським народом,
в ім'я моєї матері, батька, Всім мені найсвятішим і найдорожчим, святою нашою українською землею, клянуся, що готовий віддати життя, захищаючи свободу нашого українського народу,
Захищаючи свободу нашого українського народу,
його споконвічні традиції та звитяги,
його споконвічні традиції та звитяги,
самостійну Україну.
Самостійну Україну.
Клянуся все життя щиро дбати
Клянуся все життя щиро дбати
про культурний і духовний
про культурний і духовний
добробут, моральне і фізичне здоров'я
добробут, моральне і фізичне здоров'я українського народу,
українського народу, українську мову і культуру,
українську мову і культуру,
звичаї і традиції українського козацтва,
звичаї і традиції українського козацтва,
виховувати своїх нащадків
виховувати своїх нащадків
у дусі українського лицарства.
у дусі українського лицарства.
Присягаю, що буду стояти за державність,
Присягаю, що буду стояти за державність,
свободу і незалежність України,
свободу і незалежність України,
недоторкність її кордонів,
недоторканність її кордонів,
територіальну цілісність
територіальну цілісність
і до останнього подиху
і до останнього подиху
буду стояти
буду стояти
на службі України.
На службі України.
Якщо я порушу цю клятву,
Якщо я порушу цю клятву,
то нехай свята українська земля
то нехай свята українська земля не прийме моє тіло,
не прийме моє тіло, і буду я проклятий моїм народом.
І буду я проклятий моїм народом.
І нехай покарають мене Бог,
І нехай покарає мене Бог,
і чесний вирок моїх побратимів.
І чесний вирок моїх побратимів.
Слава Всевишньому!
Слава Всевишньому!
Слава Україні!
Слава!
Слава нації! Шановне товариство, шановні джури, шановні козаки, зараз ви сказали не просто слова, а слова доблесті козака, воїна. І пам'ятайте, те, що зараз було викинуто з ваших вуст, прийнято Богом. І назад дороги немає. І останні слова клятви, хай не лякають вас, хай до цього не доходить. Але на вас тепер відповідальність за майбутнє нашої держави. Робіть все, щоб, дивлячись на вас, до наших лав приходили кращі, більші, сильніші, молодші. Тоді виживе Україна, тоді будемо ми. Тепер до присяги на коліна. На коліно, вибачайте.
На коліно.
Я підходжу, б'ю 12 разів. Беру собі за нагайку. Він говорить своє ім'я, якщо не забув. Добре? Ну, перший пішов.
Я дуже радий, що ви не злякалися. Ніколи козаки своїх побратимів не били нагайом. Не доводили до цього. Я спеціально ці слова сказав, щоб востаннє перевірити, щоб не пошатнулася ваша воля. Навіть маленькі не злякалися. Дякую, товариство, думаю, що достойно буде. Посвячується в козаки козак Олексій. Козак Олексій. Чесно неси звання козака. Посвячується в козаки козак Дмитро. Чесно неси звання козака. Бережи свою землю поважно. Посвячується в козаки козак Богдан. Чесно неси прапор України. Борись за її непереможність. Посвячується в джури Максим. Випробувальний строк достойно провести і стати козаком. Посвячується в джури. Достойно пронести це звання джури. Будь достойником і помічником козака. Посвячується в джури на тій землі святій біля сідла козак Іван.
Минулого року це було окремо всіх.
Достойно неси звання України.
Нічого, нічого.
Посвячується в джури. Хто? Козаки! Вибачай, козак. Хто? Дмитро, мій бойовий побратим. Посвячується в козаки. Козак Роман. Чуб у тебе є, ти знаєш, що чуб? Звитяга козацька, правильно? Добута в боях. Посвячується в козаки. Надо буде, я тобі трошки дам чубок. Приклеїмо, добре? Посвячується в козаки Валерій. Будь достойним України. Посвячується в козаки козак Дмитро. Я вибачаю. Посвячується в козаки Тимофій. Будь достойним України. Посвячується в козаки Богдан. Богдан. Достойним звання України. Посвячується в козаки Сашко. Глянь на мене, піднімай голову. Достойним будь козаком. Посвячується в козаки козак Михайло. Наш славний заступник. Посвячується в козаки Стас. Здоров'я, щастя, хай всі твої пращури будуть козаками. Вибачайте, не було побратиму хлопців. Посвячується в козаки Джури Іван. Посвячується Джури Олексій. І посвячується нашій берегині. Хто? Аліна, громче кажи, що ти ж козачка. Будь продовжувачем роду українського. Основна мета наших дівчат — бути гарними, красивими, щоб побільше таких, яких ми захистили, було в наших рядах. Добре?
І, мабуть, найголовніша хвилиночка. Наші соколята, які теж колись вилетять з наших країв.
А з камерою можна відійти, ви все закрили.
І, Боженько, дай їм мирної землі.
З камерою.
Посвячиться в джури, як зовуть брата? Як? Родіон, а ну громче. Родіон! Посвячиться в джури.
Ви всім закрили.
Гліб, о, яке київське ім'я. Посвячена джури.
Все.
Данило, а ну Данило! Посвячиться в джури наш Орс. А ну, Богдан, таке ім'я громко. Слава нації! Знає. Посвячується в джури. Дмитро, ну скажи Дмитро, Дмитро. Посвячується в джури. Давид. Встаньте, брати, з колін. Брати, гучно, оплесками привітаємо наших нових товаришів. Скажу, побратиме, ти гідний нас приймати в козаки. І дякую тобі за твою звитягу, за твоє серце, за те, що ти молодий, гарний, пішов захищати нас. Я не буду ставити тебе навіть на коліна. Дай тебе. Приймаємо тебе, брате, в козаки. Будь достойний, будь таким, як ти є. А ви, хлопці, беріть з нього приклад. Добре. Слава нашому захиснику! Слава! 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 І передай побратимам своїм там, що ми їх ждемо. Живими і здоровими.
Спасибо вам, хлопці, за мир.
Все?
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Пожарилися всі.
На супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас.